Вітаємо! В цьому відео ми поговоримо про потокові зерносушарки. Такі зерносушарки також називають поточні, прямоточні, проточні тощо. На жаль, ані в науковому, ані в практичному світі немає єдиного терміну. Хоча в застарілій літературі частіше використовувався термін прямоточні. Сьогодні нам здається, що термін потокові вийшов на перший план. Тому ми саме його і будемо використовувати. Потокові зерносушарки – це системи, що розроблені для неперервного сушіння великих об'ємів зерна, що є критично важливим для забезпечення потреб великих елеваторів. Але важливим є не тільки висока продуктивність потокової сушарки, є у неї і інші переваги. Сьогодні поговоримо про те, як працюють потокові зерносушарки, які переваги та виклики вони несуть. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про сучасні зерносушарки. Адже зерносушарки – це основна спеціалізація нашої компанії Finpro Group. Всі зерносушарки діляться на потокові і порційні. В чому ж між ними різниця? Порційна сушарка сушить зерно порціями, тому цикл сушіння ділиться на 4 етапи: завантаження зерна, сушіння зерна, охолодження зерна, розвантаження зерна. Після цього сушарку можна або вимкнути і зробити перерву, або продовжити сушіння наступної порції зерна. На відміну від порційних зерносушарок, в зерносушарках потокового типу зерно рухається неперервним потоком, забезпечуючи ефективне сушіння великих обсягів продукції. Принцип роботи полягає у постійному подаванні вологого зерна на вхід в зерносушарку, в якій воно поступово опускається вниз і вже сухе зерно постійно відбирається на виході з зерносушарки. Всередині сушарки зерно сушиться і охолоджується в потоці. Є потокові зерносушарки, що складаються тільки з однієї зони – зони сушіння. В такому разі на виході з зерносушарки ми отримуємо сухе, але гаряче зерно. Зазвичай так працюють американські так звані модульні зерносушарки. В такому разі фермер має додатково встановити бункер-охолоджувач і окрему норію до нього. Більш сучасні потокові зерносушарки оснащені щонайменше двома зонами – зоною сушіння і зоною охолодження. Така конструкція дозволяє не тільки видалити зайву вологу з зерна, але й охолодити його до безпечної температури для зберігання. Важливо і те, що така конструкція дозволяє заощаджувати паливо, адже холодне повітря, що пройшло крізь зону охолодження, нагрівається зерном і потім повторно використовується в процесі сушіння. По нашим оцінкам, в деяких сушарках це дозволяє заощадити до 30% палива. Існують і ще більш сучасні і ефективні потокові зерносушарки. Це так звані двозонні зерносушарки, що оснащені двома зонами сушіння, зоною охолодження і зоною відлежування.
Така конструкція дозволяє організувати не тільки систему рекуперації тепла, а й систему рециркуляції тепла, коли гаряче повітря, що пройшло через сухе і тепле зерно в нижній зоні сушіння, допідігрівається і подається в верхню зону сушіння, де зерно холодне і вологе. Таким чином забезпечуються найвищі показники теплової ефективності і, як наслідок, найнижчі витрати газу. Але яка б не була потокова зерносушарка, вона має працювати безперервно. Часті зупинки потокової зерносушарки призводять до перевитрат газу та електроенергії. Якщо ми зупиняємо потокову зерносушарку, наприклад, через нестачу зерна, нам потрібно обов'язково охолодити зерно, інакше в шахті буде утворюватися конденсат. Але після відновлення роботи зерносушарки нам буде необхідно знову розігріти зерно. На це потрібно буде витратити додаткове паливо та електроенергію. Окрім того, у недосвідченого оператора кінцева вологість зерна може відхилитись від бажаної. Тепер, коли ми розуміємо, як працює потокова зерносушарка, давайте розглянемо її ключові переваги та можливі недоліки для наших аграріїв. Потокові зерносушарки мають ряд особливостей, які можуть зробити їх використання недоцільним на вашому підприємстві. По-перше, для цілодобового забезпечення зерносушарки зерном необхідно організовувати безперервне збирання врожаю в полі, а також буферні силоси вологого зерна, що забезпечить сушарку навіть тоді, коли комбайни не зможуть вийти в поле через погодні умови або через інші чинники. Середні та великі елеватори виходять з розрахунку від 1 до 3 днів роботи без подачі нового зерна. Фермерські підприємства можуть заощадити на силосах вологого зерна, але в цьому випадку зазвичай зерно складається на площадці над завальною ямою, де йде дощ або сніг. Таким чином, фермер, заощадивши на силосах, потім витратить додаткові кошти на паливо, яке буде необхідним для видалення додаткової вологості, що утворилось в результаті намокання зерна від опадів. Окрім того, навантажувач, що рухається по зерну і гортає його до завальної ями, також травмує зерно колесами. Другим важливим аспектом є те, що потоковий режим роботи вимагає цілодобового функціонування всього комплексу з кількома операторами, які працюватимуть позмінно. Вологе зерно має цілодобово прийматись, очищуватись, подаватись в сушарку, а сухе зерно має цілодобово відвантажуватися з зерносушарки і подаватись на зберігання або в автотранспорт. Також в потокових зерносушарках неможливо ефективно просушити дуже маленьку партію зерна. Сушарка має бути повністю завантажена для оптимального функціонування, що може стати проблемою для невеликих фермерських господарств.
Деякі великі елеватори встановлюють дві маленькі зерносушарки замість однієї великої. Крім того, перед подачею в потокову зерносушарку бажано сортувати зерно за вологістю. Нерівномірність вологості в зерні, що подається, може призвести до пересушення або недосушення певних партій. Враховуючи ці недоліки, потокові зерносушарки можуть бути не найкращим вибором для невеличких фермерських господарств, у яких немає можливості організувати цілодобову роботу, постійну подачу зерна, а також для тих, хто не має фінансових ресурсів для створення повноцінного зерносушильного комплексу. Наступний розділ присвячений перевагам потокових зерносушарок, які, попри згадані виклики, роблять їх цінним інструментом для багатьох аграрних підприємств. Потокові зерносушарки відрізняються низкою переваг, серед яких особливо виділяється висока продуктивність та паливна економічність. Ці фактори роблять їх ідеальним вибором для агропромислових комплексів, що прагнуть до максимізації ефективності своєї роботи. Перша ключова перевага потокових зерносушарок полягає у їх високій продуктивності. Завдяки потоковому режиму роботи не витрачається час на завантаження і розвантаження зерна. Воно неперервно сушиться, рухаючись крізь сушарку. Це забезпечує неперервний процес обробки великих обсягів зерна без зайвих простоїв. Ще одна велика перевага потокових зерносушарок – це економія палива. У них можна налаштувати спеціальні системи, які дозволяють використовувати тепло повторно. Одна з таких систем називається системою рекуперації тепла. Воно збирає тепло, що вивільнюється від охолодження гарячого зерна. Інша система, що називається системою рециркуляції тепла, повторно використовує вже нагріте повітря, що пройшло через зерно в кінці зони сушіння. Це значно зменшує потребу в паливі та електриці, роблячи сушіння не лише більш ефективним, але й дружнім до навколишнього середовища. Ці переваги роблять потокові зерносушарки вирішальним фактором для їх використання на елеваторах, крупних і середніх фермерських господарствах. У процесі розвитку вашого агропідприємства настає момент, коли потрібно зробити вибір між порційними та потоковими зерносушарками. Кожен тип має свої переваги, що найкраще відповідають різним потребам фермерських господарств. Порційні зерносушарки є більш доступними у плані початкових інвестицій, швидкими у встановленні та часто окуповуються протягом 1-3 сезонів. Вони ідеально підходять для сушіння маленьких партій зерна, що робить їх відмінним вибором для невеликих фермерських господарств, які лише починають свою діяльність або мають обмежені обсяги зерна для сушіння. З іншого боку, потокові зерносушарки характеризуються вищою економічністю та продуктивністю. Їхня здатність неперервно сушити великі обсяги зерна забезпечує зниження собівартості продукції, що в свою чергу сприяє підвищенню прибутків.
Ці зерносушарки стають ідеальним вибором для агрокомпаній, які прагнуть до зменшення собівартості виробництва і збільшення прибутку. Але, звісно, адаптація вашого господарства під режим роботи потокової зерносушарки вимагатиме більше інвестицій. Тому, якщо є потреба сушити великі обсяги зерна і є можливість інвестувати в потокову сушарку, це варто зробити, бо вона швидко окупиться. Незалежно від того, чи обираєте ви порційну чи потокову зерносушарку, важливо зробити вибір, який підтримує цілі вашого агробізнесу та допомагає йому розвиватися та процвітати. Якщо у вас є питання або вам потрібна додаткова інформація, не соромтеся, звертайтеся до нас. Ми завжди раді допомогти вам досягти успіху у вашій аграрній діяльності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних порад та інформації про зерносушіння та інші аграрні технології.